У Жовтокам'янському кар'єрі, який розташований в центральній частині Дніпропетровської області в Апостолівському районі, відтепер зростатимуть рідкісні рослини. Створення такого природного депозитарію стало можливе завдяки перемозі спільного проекту викладачів кафедри ботаніки та екології пединституту КНУ, науковців лабораторії «Екологія рослинності Криворіжжя» та співробітників ЦДТ «Гармонія» у другому етапі міжнародного конкурсу The Quarry Life Award.
И во всех есть отрицательное отношение к карьерам. Да, они портят наш ландшафт, мешают нам жить, коптят наше небо и так далее. Но, с другой стороны, со стороны научника-эколога, территория карьеры уникальна. Уникальна по почвенным условиям, уникальна по геологическим породам. Формируется большая мозаика. Там, где есть мозаика условий, есть мозаика растительности. Исходя из этой мысли, и мы выдвинули идею создать в пределах карьера так называемый условный депозитарий, то есть территорию, где можно будет вырастить редкие исчезающие растения. И надеемся, что на наш депозитарий придет новый статус, статус репозитария.
Кафедра ботаніки та екології пединституту має давні традиції зі збереження фіторізноманіття, які були колись ще за часів роботи на кафедрі професора Івана Андрійовича Добровольського.
Збереження фіторізноманіття дуже є важливим таким аспектом діяльності кафедри. В цьому аспекті дуже важливим є виконання наукових досліджень, які проводяться на базі Жовтокам'янського кар'єру, який знаходиться в Апостолівському районі. Ми дуже вдячні компанії «Хайдельберг Цемент», яка запропонувала нам участь в даному конкурсі. Ми можемо поєднувати саме наукові дослідження разом з практикою, разом з навчанням студентів. І ті наукові дослідження, які ми проводили впродовж декількох місяців, вони знайшли своє відображення в навчальних екскурсіях, які ми провели для студентів.
Про користь та пізнавальність таких екскурсій говорять і самі студенти факультету природничих наук.
Пройшовши техніку безпеки та інструктаж, нам видали каски та жилети, щоб для безпеки. Під час самої навчальної екскурсії ми спостерігали рослинний покрив та визначили, що на території кар'єру переважають рослини родини бобових та айстрових.
Ще нас здивувало, що природа кар'єра за 20 останніх років інтенсивно самовідновилася, виросли дерева та великий рослинний покрив. Також було знайдено багато гірських порід, і по завершенню практики ми познайомилися з керівником кар'єра і також мали змогу поспостерігати за роботою працівників.
Нагадаємо, в Україні триває вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Чекають на своїх майбутніх дослідників і викладачі природничого факультету пединституту КНУ.
Наша кафедра є випускаючою кафедрою для студентів, біологів та екологів. Не можу не запросити на навчання до нас майбутніх абітурієнтів, тому що ми здійснюємо підготовку фахівців з напряму біологія та напряму екологія.